Було ще до війни встиг нам депутат допоміг. Ось. А ось фасад дому.
Пані Людмила проживає у будинку номер 12 по вулиці Решетилівська. Пригадує той день, коли залишила заявку в телеграм-каналі Геннадія Корбана.
Я дуже випадково почула, що є такий канал у телеграм-каналі, підписалась Геннадій Корбан і написала заявочку. Дуже просимо всі жителі нашого будинку, щоб нам поспилювали ці дерева. Бачите, вони дуже старі.
Заявку дніпрянки голова громадської ради Геннадій Корбан оперативно направив відповідним міським департаментам та комунальним службам.
На другу добу вже відреагували. Приїхала бригада, аварійка виїжджала до нас. І десь дерева обіцяла зробити до осени, але приїхали ось, мабуть, 3 дні тому.
Окрім аварійних дерев, тут була проблема з відкритим колодязем.
Не було кришки зовсім. Зробили теж. Накрили, зацементували, дуже добре зробили. Тому ми дуже вдячні.
Зрізані гілки комунальники прибрали. Схожі роботи зі спилювання аварійних дерев та обрізання гілок за заявами мешканців проводять регулярно. Серед останніх вулиця Запорізьке шосе 2А, вулиця Богдана Хмельницького, 24 та житломасив Тополя 2. Комунальники якнайшвидше намагаються вирішувати проблеми дніпрян. Звернутись по допомогу можна до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Цілодобово працює телеграм-канал Геннадія Корбана. Залишити заявку можна в коментарях.